Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжу розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матч України проти Албанії у Лізі націй, скандальний вчинок президента Інгульця, останній день трансферного вікна та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю, звичайно, з матчу збірної України проти Албанії, де ми, на жаль, програли з рахунком 1-2. Начебто ми вилетіли з чемпіонату Європи ще влітку, однак таке враження, що ми продовжуємо так грати, тому що був просто ідеальний флешбек з матчу з Румунією. Тільки тут вийшло забити один гол і пропустити на один м'яч менше, однак все одно ми програємо. Підопічні Сергія Реброва продовжують грати у той футбол, який дуже важко осягнути та зрозуміти, якщо ти зустрічаєшся зі своїми одноклубниками і тренуєшся 10 днів поспіль. Я про це багато казав і повторю ще раз, що існують тренери для збірних, існують тренери для клубів. Тобто, якщо якийсь тренер був успішним у клубі, це не означає, що він буде таким самим у збірної, і навпаки. І ми бачимо це знову. Сергій Ребров працює з командою з 15 червня, коли він дебютував на чолі збірної України, зігравши з Німеччиною з рахунком 3-3. І це виходить, що він вже тренує команду 15 місяців, і, звичайно, для тренування збірної це вже такий суттєвий термін, де хочеться бачити результат. Ми десь, можливо, вже пробачили ті результати на Євро, тому що десь повірили, що, ну, добре, можливо, не вистачає часу, щоб футболісти зрозуміли цей футбол. Однак, як вони його не розуміють, якщо вони грають у найкращих клубах світу? Це Челсі, Жирона, Рома та інші. Чому склад нашої збірної називають найкращим за усю незалежність нашої країни, але знову ж таки вони не розуміють футболу Сергія Реброва? Головний тренер збірної України десь місяць тому на прес-конференції, коли аналізували матчі Євро, казав: якщо я побачу, що в мене не виходить, я не буду триматися за контракт. Тому виходить, що його все влаштовує, якщо вони програють Албанії. Також після цього поєдинку з Албанією він сказав, що він не побачив команду на полі. Але виникає питання, а чи був тренер на полі, тобто на тренерській лавці? Можливо, його також не було, можливо, його не було у роздягальні, можливо, його не було перед матчем, у перерві. Я не хочу казати, що Сергій Ребров поганий тренер, бо всі ми бачили його результати з «Динамо», з Ференцварошем, з саудівським клубом, тому, звичайно, його запрошували не просто так. Але ми бачимо, що його футбол просто не підходить для збірної України.
Я навіть окрім цього скажу, що футбол Петракова кращий, ніж футбол Реброва саме у збірній. Звичайно, я не кажу поверніть Петракова і таке інше, однак потрібна зовсім інша людина. Наприклад, Юрій Максимов. Звичайно, можливо, це виглядає трохи смішно, але всі ми знаємо, який він тренер-пожежник і за який швидкий термін він може сколотити команду. Це ми бачили у Ворсклі, у Дніпрі 1, і це ми можемо побачити і в збірній. Що ще хотів сказати, це стосовно гри, тому що коли ми забили першими, я зрозумів, що в нас з'явилися дуже класні шанси, щоб перемогти, тому що граючи проти такої команди, як Албанія, яка там намагається захищатися та ловити свої моменти, дуже важко було б, якщо б ми взагалі першими пропустили. А тому, забивши першими, в нас було все, щоб контролювати матч за своїм сценарієм і диктувати свої умови. Однак дуже швидко пропустили, а після цього пропустили ще, і вже дійти до ворот Албанії було дуже важко. Попереду на збірну України чекає матч проти збірної Чехії через 3 дні, і Чехія програла збірній Грузії з рахунком 4-1. Важко сказати стосовно цього матчу, я його не дивився, але я думаю, все одно буде дуже складно грати проти чехів, які будуть грати вдома і, звичайно, розлючені після цієї такої великої поразки. Після того, як Зоря продала Едуарду Герреро до «Динамо», стало відомо, що луганська команда отримала повноцінний контракт за Ігоря Горбача, а також до них відправився Владислав Супряга. Владислав Супряга так рано став відомим в українському футболі, коли перейшов з Дніпра-1 до «Динамо», що на перший погляд здається, що йому там вже під 30 років, а насправді йому лише 24. І, звичайно, в нього все ще попереду, і ми сподіваємося, що в нього вдасться реабілітувати свою кар'єру. І луганська команда, як на мене, це один з найкращих варіантів, тому що це команда, яка грає у швидкий футбол, команда, яка створює багато моментів, ну а для Супряга це, звичайно, можуть бути і асисти, і голи. У Владислава був тривалий період відновлення, спочатку після травми, після цього, щоб якось набрати форму. Його потрохи випускав Олександр Шовковський, він віддавав гольові передачі у товариських матчах, трошки грав і в офіційних поєдинках, однак, звичайно, що до нинішнього рівня «Динамо» йому досить далеко. До того ж, у Супряги є непогані шанси пробитися до основи Зорі, тому що звідти пішов Едуардо Герреро, і зараз там на позиції нападника є такі гравці, як Будківський. Це, звичайно, капітан, і він гратиме постійно, але Зоря частенько грає із двома нападниками. Будківський може зіграти і трохи нижче, або Супряга трохи нижче. Ну а що стосується інших конкурентів, це Беніто, Горбач, тому, звичайно, цілком може потрапляти і в основу.
Львівські Карпати підписали ще одного бразильця у це трансферне вікно. Атакувальний півзахисник Бруніньо виступатиме за зелено-білих на правах оренди. Він є вихованцем академії Атлетіка Мінейро. У 18-річному віці дебютував за головну команду в бразильській серії А. Бразилець є універсальним гравцем, основна позиція якого – атакувальний півзахисник. Крім того, Бруніньо виступав на позиції лівого вінгера. Цей гравець непогано починав, коли переходив з юнацького до дорослого футболу, але після цього якось трохи зник. І в останній час він не лише грав там не в серії Б, де грала його команда, а грав там на ранніх стадіях Кубку Бразилії або чемпіонату штату. Однак завдяки цьому, напевно, Карпатам і вдалося його привести до чемпіонату України, тому що привести більш якісного – це дуже важко. Ось нещодавно були чутки, що Олександрія та Карпати боролися за бразильця, однак він обрав поїхати до Ізраїлю. Однак подивимось, що з цього вийде. Колись у харківського «Металіста» виходило знаходити гравців, які втратили свою форму, і граючи за харків'ян, в них виходило набрати знову форму та грати ще краще. Ковалівський Колос підписав чергового новачка. Ним став венесуельський нападник Джованні Болівар. Ковалівці орендували 22-річного нападника для підсилення атакувальної ланки у іспанського клубу Альбасете. Футболіст гратиме у Колосі до кінця сезону на правах оренди з правом викупу. Болівар був основним разом із Кевіном Келсі, нападником збірної Венесуели Ю-23 під час відбіркового турніру на Олімпіаду 2024. Минулий сезон він провів за Альбасете і зіграв на перший погляд 20 матчів, однак у більшості випадків це були виходи на заміну, де він зіграв від 5 до 30 хвилин. І за всі ці хвилини він не забив жодного голу. Тому цікаво, якщо в нього не вийшло в іспанській Сегунді, напевно, в нього не вийде і в чемпіонаті України. Також ковалівці заявили на сезон ще двох легіонерів, хоча поки що не оголосили офіційно. Це центральний захисник з Косова Креснічі Іліра, а також грузинського півзахисника Георгія Мойс Рапішвілі. А взагалі в останній день трансферного вікна багато клубів дозаявили багато гравців. Звичайно, поки що вони не всі ще оголосили це офіційно, але там багато чого цікавого. Однак я хочу почати з інсайду, тому що за моєю інформацією, в останній день трансферного вікна Олександрія отримала дуже цікаву пропозицію від Аль-Айну, який запропонував 1,5 мільйони доларів за бразильця Безеру. І це взагалі не дивно, тому що всі ми бачимо, як він розігрався у цьому сезоні і скільки користі він приносить своїй команді. Однак у той самий час Олександрія, напевно, розуміє, що поки що продавати рано, тому що, як мінімум, він потрібен, щоб здобувати результат. І там поки що не думають, щоб просто утримати гроші.
А взагалі Олександрія збільшує кількість бразильців у своїй команді, і на сайті УПЛ можна побачити, що вони дозаявили ще одного бразильця. Це 20-річний півзахисник Матеус Амарал, який буде грати на правах оренди протягом усього сезону. А взагалі 6 вересня було дуже багато новин стосовно нових гравців у кожного з клубів. Наприклад, в обід я ще давав інсайт про Петра Стасюка, який раніше грав за ЛНЗ, але буде грати на правах оренди за київську Оболонь. Серед інших новин я багато розповідав у себе в телеграм-каналі, до речі, посилання я залишу у закріпленому коментарі, то тут Полісся заявила на сезон гравця Карпат Максима Мельниченко. На сайті УПЛ пишуть, що це оренда. Також Металіст 1925 підписав замбійського півзахисника Голдена Мафвента. Раніше він грав за чеський МФК Вишков, який виступає у другому дивізіоні Чехії. А ось інший харківський клуб «Металіст» все ж таки повернув бразильця Габріеля Гомеса. Я раніше у себе в телеграм-каналі писав, що є ймовірність там 90%, що він все ж таки підпише новий контракт з «Металістом», але перемовини тривали дуже довго і вони були дуже важкі, тому що гравець десь хотів залишитись, можливо, в Бразилії або в іншому клубі, однак все ж таки у харківського клубу вдалося його підписати знову. Ну і також Кривбас взяв в оренду двох нігерійських півзахисників, ну а Чорноморець заявив на сезон нападника Іллю Шевцова та захисника Євгенія Скибу. Ну і, звичайно, не може не обійти тему про Інгулець, стадіон та Поворознюк, тому що вона дуже резонансна і її треба обговорити, бо повідомляється, що Інгулець, який нарешті начебто добудував свій стадіон, і його УПЛ не прийняла, не видала атестацію, щоб грати матчі нашого елітного дивізіону. І через це, звичайно, президент Інгульця Поворознюк погрожує тим, що зніметься з чемпіонату через тиждень. Взагалі, щось важко коментувати по цьому стадіону, бо немає жодної фотографії, щоб якось справедливо коментувати. Якщо ви, Інгулець, президент клубу, вважаєте, що ви праві, покажіть фото, який зроблений стадіон. Ми ж навіть його не бачили. Звичайно, у нас в чемпіонаті допускають клуб без освітлення. Це стосується Минаю, який не зміг дограти матч у минулому сезоні, через що приходилось догравати в наступному році з «Динамо». Однак, знову ж таки, звернення до Інгульця: покажіть стадіон, якщо дійсно ви вважаєте, що він готовий, щоб там грати матчі УПЛ. Ну і, звичайно, все це не обійшлося без скандалу, бо, звичайно, дзвонять всі президенту Інгульця Поворознюку запитати, що так, що там, що трапилось, чому так все. І Один з журналістів подзвонив йому запитати стосовно цього стадіону і наприкінці запитав стосовно трансферів. Звичайно, можливо, питання дивне, однак все одно чомусь Олександр Поворознюк вирішив, що на це питання потрібно просто послати нахуй журналіста. З Олександром Поворознюком спілкувався журналіст телеграм-каналу «Дніпрянин» Ігор Лисенка, і я вважаю, що все одно немає поганих питань, є погані відповіді. І те, як вчинив президент Інгульця, це повна неповага до журналістів, і хотілося б якоїсь реакції від комітету етики та чесної гри УАФ, щоб якось його покарали, можливо, у грошовому еквіваленті. Однак, якщо він зніметься з чемпіонату, то маємо таке, що навіть і штрафувати буде нема за що. До речі, напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно зняття Інгульця з чемпіонату. Можливо, він, Поворознюк, блефує, а можливо, і справді це зробить. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!